Знову, після того, як був виклик поліції, зараз день, початок третьої години, знов почалися із вікна, іде шалений дим, дихати нема чим, цей дим іде прямо для мене у двір. І я просто вже не знаю, що це робити. Це просто повна безнаказаність, повна роблять, що хочуть, тому що власник фабрики місцевий депутат Андрій Пасльон, і людині море по коліна. Ну скільки можна це вже терпіти і таке, щоб творилося, я не знаю, це просто безпреділ.
Сьогодні в ес ем те Клавдієво-Тарасове за зверненням громадян, які проживають по вулиці Соборності, приїхала комісія обстежити бившу меблеву фабрику, яка е, чинить викиди, ну, вредні викиди в атмосферу, труїть е, жителів.
Так я, я, я думаю, я думаю, приїхала в Данії, все нормально було. В Данії приїхала, кажу, може, це саме. Прямо У мене я кажу, це алергія на, на цвіточок.
От, приїхала комісія, щоб провірити.
На даний момент у нас є наказ Головного управління Держпродспоживслужби на проведення позапланового заходу згідно вашого звернення. Тут є представники Держпродспоживслужби Київської області та фахівці е, державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Ми будемо здійснювати позаплановий захід і проводити лабораторні заміри. У нас перевірка буде е, згідно наказу по п'ятнадцяте число, от п'ятнадцятого числа буде написаний акт, і всі дані вже будуть.
По п'ятнадцяте число, да.
Будь ласка, ну вчора, ну, страшенний, ну сморід був, ну, ну зараз воно не працює. От як це виявити, да? Що вчора було таке от сильне забруднення, а зараз його немає.
А це вже виключили. Це вже виключили.
Ну, ось ж дивіться, другий поверх, де стоять металопластикові вікна.
А гуде як? А, а гуде ж витяжка чи що там?
Там є, там бухгалтерія, дивіться, що вони стоять, дивляться.
Чи витяжка? Це вже ж виключили. Виключили.
Вчора така ж була сама проблема.
А що, а що вони роблять, а ми ж не знаємо.
Нікого, все поховано, стіна і все.
Найдіть те вікно, з якого йшов дим.
Нас влаштовує будь-який день на цьому тижні.
І сьогодні.
Тільки нам потрібно, щоб ви працювали.